третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні набули чинності зміни до Податкового кодексу. Вони стосуються як звітності, так і вимог до доходів та зарплат для підприємців, які займаються торгівлею, алкоголем, тютюном і пальним. Однією з ключових новацій стало повернення квартального звітування для фізичних осіб-підприємців та самозайнятих осіб. І відтепер їм не доведеться щомісяця подавати форму чотири Д Ф, достатньо буде звітувати раз на три місяці. Для підприємців і компаній, які мають ліцензії на роздрібну торгівлю алкоголем, тютюном чи пальним, встановлено чіткі фінансові норми. У разі недотримання встановлених вимог ліцензія на продаж підакцизних товарів буде анульована. Це стосується як компаній, так і ФОПів.
Фізичних осіб-підприємців та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, повернули квартальний термін подання податкового розрахунку, який відомий під назвою чотири Д Ф. Для юридичних осіб термін звітування залишається без змін, тобто помісячно. Звертаю увагу, що для платників, які отримали ліцензію на право роздрібної торгівлі алкоголем, тютюном, пальним та використовують найману працю, встановлено мінімальний ліміт середнього щомісячного розміру зарплати, який не може бути меншим, ніж два розміри мінімальної зарплати, встановленої законом на перше січня року. На сьогодні це шістнадцять тисяч гривень.